Якщо ви побачили це відео, це не випадковість, тому що це тест на екстрасенса, і ви маєте терміново вгадати, що знаходиться під моєю рукою, з якого продукту я буду готувати сьогоднішній рецепт. Бігом, бігом, бігом. А, ну і не вгадали, це свиняче серце, і саме з нього буду готувати салат. Я абсолютно не розумію людей, які там фекають, фукають і дивуються субпродуктами, перший раз їдять щось типу серця чи яловичий язик. Ви звідки, скільки вам років? В моєму дитинстві цей салат готували доволі часто, ще до нього додавали інші субпродукти, язик, нирки, легені і просто заправляли майонезом і цибулею. Я готую трішки більш вишуканий варіант, тож зберігайте рецепт. Серце миємо, чистимо і відварюємо в підсоленій воді приблизно 40 хвилин. Поки серце вариться, в оцті маринуємо цибулю, можна білу, можна синю, яку оберете. Також нарізаємо зелену цибульку і 4-5 яєць. Все це змішуємо. Також для смакового акценту я додаю консервовану кукурузу. Для соусу використовую майонез, сметану і гірчицю. Все це гарненько перемішую і заправляю. Сіль, перець додаємо за смаком, все добре перемішуємо і смакуємо. Салат виходить дуже білковий, дуже ситний і дуже-дуже смачний.
Тобі там потрібен?